Ну, тим часом за поребриком на Росії, або принаймні вже це власне ці мобілізовані, вони вже прибули з-за поребрика, вони вже перебувають на окупованих, тимчасово окупованих українських територіях, але записують відео, наскільки їм тяжко, складно, і що вони можуть повернутися додому. Так виглядає лише у тих пакетах, як ми показували в фурах, в рефрижераторах, або пораненими, груз 300, як вони це називають. І ось мобілізовані з Новосибірської області записали пряме звернення до своїх родичів, до своїх близьких, щоб ті втрутилися, щоб ті дзвонили, били в дзвін, піднімали лемент і просили відправити цих мобілізованих додому. Нарешті вони трохи отямилися, побачили на місці, наскільки все жорстко, наскільки все смертельно небезпечно. І кажуть, що після приїзду на війну вони місяцями просто сидять в окопах, чекають прильотів, вони не озброєні, не вдягнені і так далі. І в перший же ж день четверо їх значить, окупантів, колег, так, в тому окопі загинули від ударів артилерії. Кажуть, нічого зробити ми не можемо, <clears throat> зв'язок з зовнішнім світом перерізано, але якось це відео дійшло в інформаційний простір, і можемо зараз фрагмент його почути, послухати.
Нас отправляют на переднюю линию, прям на переднюю. Выезжает оттуда двумя методами. Либо груз 200, либо 300. Все. Мы здесь сделать ничего не можем. И мужики сидят в окопах месяцами, просто сидят. Приезжают, выгружаются с Урала, КамАЗа, без разницы, транспортные средства. И сидят просто в окопах месяцами, ждут прилета. У нас уже 4 в первый же день, 4 человека 200 уже отправили. Прям в первый же день.
Ну, ось таке ниття від новосибірських мобілізованих. Видно, що вони абсолютно не налаштовані воювати. Це не браві вояки, вони перелякалися, змерзли, вони гинуть під ударами української артилерії і звертаються до своїх рідних. Нарешті голос розуму чи страху прорізався, переконують, власне, їх врятувати, забрати додому. Як забрати додому, вже не зрозуміло. Якщо вже потрапили на війну, шансів звідти вибратися живим дуже мало, хіба що здаватися в полон українцям, бо такі відео, ну, навряд чи спрацюють. Але принаймні ми бачимо реальні настрої, ситуацію на багатьох ділянках фронту серед росіян.